2016 рік вплинув на людей буквально, адже тепер, долаючи снігові замети, люди повинні використовувати вміння саме цієї спритної тваринки. За кілька днів у Сумах випала місячна норма снігу. Циклон, якого чекали ще з минулого тижня, переполошив усе місто. Тож тепер замість радіти справжній зимі містяни бідкаються.
В дворах много снега, в дворах надо чистить, потому что дворники не управляются.
А на остановках дев'ятому так вообще люди перелазять, один одному подають руки.
Первый снегопад там он, на Горького по центру, да вообще ж там ни маршрутки, ничего почти не ездили, ни троллейбус.
Вот у нас где Веретеновка, так и пройти трудно. А ну, у нас всегда ж начинают с центра.
Не в захваті від витівок хурделиці і перевізники.
Ну як, поганенько, звісно, їздиться. Дорога. Та ще сніги здорові. Ну, чистять хоч потрошку.
Центральные дороги ще более-менее, а частный сектор и дворы вообще тяжело.
А ось Сергію Івановичу будь-яка завірюха до лопати, порається власними силами і з задоволенням показує нам свій чистенький двір. Каже, такі турботи пенсіонерам тільки в радість. Довго лад наводили?
Та я ж потихеньку, я на пенсії, мені спішить нікуди. Сьогодні трошки, завтра трошки, кожен день для себе, для зарядки.
Спеціально для телеканалу СТС Сергій Іванович показує майстер-клас. Станом засніжених доріг у Сумах неабияк перейнявся і міський голова Олександр Лисенко. Оскільки самотужки впоратися складно, на допомогу покликав усі снігозбиральні машини міста.
Всім критиканам, хто там хтось щось каже, я хочу сказати, що в Шляхрембуді на виїзді стоять камери, які фіксують, коли техніка виїжджає і коли техніка заїжджає. І хто там каже, що хтось щось проспав, то я хочу сказати, що той, що хто каже, що хтось щось проспав, хай сам трошки раніше встане і подивиться, коли ми розпочали цю роботу.
Головуючий у сфері очистки доріг Олександр Вегера додав, за вихідні зробили максимум.
40 единиц техники, которые находятся на балансе предприятия, работала не в одну смену, а работала в три смены. Все магистральные улицы почищены до асфальта, остановки движения общественного транспорта практически не было.
Знімальну групу телеканалу СТС також не оминула зимова лихоманка. Допоки збирали інформацію, самі потрапили у снігову пастку.
Может, толканем все вместе?
Тож тепер своє обличчя містянам зима показала наповну. Анастасія Комендантова, Юлія Дачко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.